Привіт! Сьогодні поговоримо про офлайн бізнес. Нагадую, що прямі ефіри тепер у мене відбуваються тричі в тиждень о п'ятнадцятій нуль нуль, це понеділок, середа і п'ятниця. І тема сьогоднішнього ефіру, вона неспроста. І останнім часом я дуже часто чую фразу, що те, що офлайн бізнес перші місяці працює в мінус, да, або працює в нуль, це є абсолютно норма. І от цим прямим ефіром, да, я хочу, по-перше, висказати свою думку, да, а по-друге, пояснити то, що офлайн бізнес, який працює в мінус, спочатку це не є норма. Коли є певна підготовка до, правильна підготовка, бізнес офлайн, це там магазини, кафе, ресторани, я ж кажу, магазини косметики, одягу, іграшок, що б ви не відкривали, там комплекси відпочинку, да, вони відразу можуть працювати в плюс, да, не говорячи вже там, що нуль це само собою. Якщо правильно підготувати, і що я маю на увазі, да, правильна підготовка? Це тоді, <clears throat> о, да, це ж продажі. Тобто, чому бізнес працює в мінус, да, або працює в нуль в перші місяці? Чому він є збитковим? Е, тому що є недостатня кількість клієнтів. Відповідно, недостатня кількість клієнтів бізнес не заробляє. А щоб була достатня кількість клієнтів, да, потрібно продавати цей бізнес клієнтам, щоб вони приходили. Отак от базу-базу, да, розказую. А щоб це продавати, от треба знати як. І в продажах є дуже класне правило, називається правило семи дотиків. І от е, часто, ну і там, чую я, да, про нього, як про нього розказую, коли будую систему продаж. Я неодноразово про нього говорила, коли, ну, пояснювала, як продавати через соцмережі, да, коли як продавати там експертам і бізнесам, але як це застосувати до бізнесу офлайн, от зараз я буду пояснювати. Поставте мені, будь ласка, лайки, якщо мене добре чути, тому що попередній прямий ефір був трошки, там і зв'язок переривало, і звук переривало. Якщо мене добре чути, поставте, будь ласка, лайки, буду дуже вам дуже вдячна. І я продовжую, да? І якщо ми говоримо за це правило семи дотиків, от візьмемо на прикладі, ви хочете відкрити магазин одягу, да? Або ви хочете, о, є лайки, хорошо, е, ну, просто магазин одягу, да? І це, е, той приклад, який я зараз приведу, він, його можна віднести до будь-якого бізнесу, який би ви не відкривали офлайн. І я ж кажу, і салони красоти, і різні студії, да? І там, якщо ви масажист і хочете працювати офлайн, все оце отак от працює. Е, от про правило семи дотиків. Підготовку до відкриття офлайн-бізнесу бажано починати хоча б за два місяці до. Місяць – це прям мінімум-мінімум часу. Оптимально два місяці до. Якщо ви можете за три місяці, за три місяці до початку, да, це буде дуже класно. От, наприклад, це, це та сама ж підготовка, от це частина підготовки, да, якщо ви шукаєте оренду приміщення. От ви ж не, не, у вас немає такої, да, типу я Сьогодні вирішив відкрити бізнес, завтра знайшов оренду приміщення, там післязавтра оформився ФОП, все, я відкрив. Ну, тобто це ж не буває отак ось з бухти-барахти. У вас теж є підготовка, да? Якщо за магазин там треба і стелажі заказати, і товар заказати, да? Якщо це студія, там треба меблі замовити. Ну, якщо це ресторан, само собою, там де величезна підготовка. Комплекси відпочинку, вони будуються, да? А що я згадую комплекс відпочинку, тому що в кінці я розкажу саме кейс комплексу відпочинку, який відкрився, там було вісім, там є зараз, да, він недавно відкрився, я недавно побачила цей кейс, він відкрився, там є вісім будиночків і там заповненість повна на місяць вперед. Тобто вони з самого початку почали заробляти. Да? <clears throat> Про цей кейс я розкажу в кінці. І, ну, це так само, да, якщо ми говоримо про це правило семи дотиків, має бути маркетингова підготовка до відкриття вашого бізнесу. Тобто ви ще свій там бізнес, офлайн, там магазин, да, от говорю на магазині одягу, да, не відкрили, але от тільки коли ви плануєте починати шукати приміщення, от тоді вже ви створюєте сторінку в соцмережах вашого бізнесу. Да, ви вже тоді, тільки коли ви придумаєте назву, ви вже так називаєте свою цю сторінку. Да, ви вже можете, наприклад, замовити кульки із забрендовані своїм цим назвою свого магазину. Ви вже можете замовити різні флаєри і продумати мінімум сім дотиків, які будуть здійснені з вашим клієнтом до моменту відкриття. От які це сім дотиків? Е, ну, що до магазину, бо недавно розробляла стратегію е, саме для, відкр... для відкриття магазину в новому місті. Е, і от, наприклад, да, ви там придумали назву вашого магазину, ну, не знаю, якщо допомагаєте мені, да, які можуть бути назви, ви придумали назву вашого магазину і магазину одягу. Перше, що ви зробили, ви створили сторінку в соцмережах, і вже ви можете там почати її наповнювати. Понятно, да, що у вас ще може бути спочатку не бути товару, але ви можете вже почати наповнювати тим, як ви під, готуєтесь до відкриття. Тобто ви вже можете виходити в сторіс, да, ви можете, можете знімати відео. От навіть на перше відео Reels може бути з тим, що я планую відкрити магазин одягу, да, в такому-то місці. І на цій сторінці я буду показувати, як я це буду робити, всі етапи підготовки. Кому цікаво, підписуйтесь. І от, да, ви отак от розкажете відео, просто, ну, знімете, ви виставите це відео, і воно буде класної якості, воно буде класно змонтоване, це вже викличе інтерес аудиторії. І коли ви будете на регулярній основі виставляти отакі відео в соцмережах, там, де ви, що ви робите, да? Як ви шукаєте оренду приміщення, знайшли ви чи не знайшли ви, да? Коли ви це будете показувати в сторіс, це буде для людей дуже-дуже цікаво. Тому що люди, вони обожнюють серіали. Да? Не так просто популярні турецькі серіали, і не так просто, да, турецький кінематограф процвітає, да, тому що вони знімають дуже багато серіалів. Тобто це цікаво людям. От такі саме серіали ви можете створити в себе в сторіс, коли вирішили відкрити свій магазин. І в сторіс, да, і е, конкретно в Reels, і в TikTok це теж то, що дуже-дуже класно заходить. От про соцмережі, да, це перший дотик, ну, який має бути на постійній основі. Другий дотик. Ви замовили кульки із назвою свого магазину, і там роздали на центральній площі свого міста, да, ці, ці кульки. Тобто це другий дотик, це уже людям, тобто уже частина людей побачить про те, що там плануємо відкриття. Наступний дотик – це те саме роздати флаєри про те, що ви плануєте відкриття. Це теж, да, там запрошуємо на відкриття через два місяці, наприклад, а, або да, скоро будемо відкриті, підписуйтеся на нашу сторінку Інстаграм. Це вже є третій дотик. Да? Четвертий дотик, не, неподалік того місця, де от ви вже ну, приблизно розумієте, де ви будете орендувати там приміщення для свого офлайн бізнесу. Замовте там банер. З банер з назвою свого магазину, що ви там будете відкрити, і так само скоро відкриття. І величезний поставте е, цей ку ар-код, посилання на інстаграм-сторінку вашого, вашого магазину. І це теж то, що дуже класно людям заходить, це то, на що люди дуже класно реагують. Так, е, поставте мені, будь ласка, лайки, щоб я розуміла, що все окей. Тому що інтернет трошки пропадає. Е, от, да, банер, це вже який я сказала, четвертий чи п'ятий дотик, тобто е, це теж то, що людей зацікавить. Тому що, ну, хтось буде проїжджати повз, да, хоч хтось буде проходити повз, да, і оце скоро, ми скоро відкриваємося, або скоро відкриваємося, це те, що людей реально цікавить. Їм, вони навіть якщо вони, знаєте, всі ставлять банери з тим, що вже бізнес відкрито, а ви поставте скоро відкриття, і, і, і це, це те, що дуже реально заходить. І люди почнуть підписуватись на вашу сторінку Інстаграм. А там у вас на сторінці Інстаграм прям цілий серіал про те, як ви відкриваєте цей бізнес, і це дуже і дуже цікавить людей. Це то, за чим люди готові йти, да, і за, за, на що люди готові дивитися. Наступний е, ну, дотик, да, що ще, скільки я вже п'ять дотиків, да, назвала? Вроді п'ять, <laughs> ну ладно. Е, наступний дотик, да, теж так само можна, можна придумати. Тобто можна вже замовити якусь рекламу, запустити таргетингову рекламу в соцмережах про те, що ви скоро відкриваєтесь. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропустити там найцікавіше. Да? Можна навіть замовляти вже рекламу блогерів, да, дивлячись, який у вас бізнес, але по факту ви вже можете це зробити. Тобто, щоб е, якомога більше аудиторії прийшло на вашу сторінку Інстаграм, да, чи сторінку Тікток, залежно від того, який у вас бізнес, ви можете що там, що там його просувати. І таким чином, от що ви робите таким чином? Да? Ви створюєте ажіотаж. Тобто ви підігріваєте інтерес людей до того, щоб вони там хоча б перший день прийшли і подивилися, що це за бізнес. Да? Чи це магазин одягу, чи це салон краси, чи це там той самий комплекс відпочинку, про який я, я вже, ну, згадувала. Тобто це спонукається до того, що коли ви кажете, ми відкриті, уже є певна частина людей, певна група людей, які хочуть до вас прийти. І от, наприклад, вони приходять в перший день в ваш магазин, а у вас там реально класний одяг, крутий, да, і у вас класне обслуговування, і вони з вами залишаються. Якщо ми говоримо про салон краси, то же саме. Тобто на момент відкриття є певна частина людей, яка готова до вас записатися, да, хоча б попробувати, що там ви пропонуєте, да, і яку якість послуг. Комусь просто це буде зручно додому, біля дому близько, да, комусь буде зручно добиратись, можливо, майстрів ви запросите якісь, якісь там, ну, які знають, да, ім'я яких на слуху, або якісь фішки майстрів, які там Працюють там з кіно, в кіно, да? Тобто і вони роблять що, грим акторам, да? Співакам, тобто ну, якусь таку фішку продумати. І теж людям буде цікаво прийти хоча б побачити. І вони просто приходять там перші там, тиждень, місяць, да? Записуються, а потім вони йдуть, йдуть до вас ще. І таким чином дуже легко перший місяць вивести ваш бізнес в нуль, да, як мінімум нуль спрацювати, а то і то і в плюс, якщо буде реально правильний прогрів, тобто якщо ви отак от проплануєте на рівні з тим, що там орендувати приміщення, відкривати ФОП, шукати постачальники, шукати меблі, ви ще проплануєте маркетингову стратегію, да, щоб зробити мінімум сім дотиків з вашими потенційними е, клієнтами, я вам гарантую, що в перші ж місяці ваш бізнес вийде в нуль, а потім і в плюс. Тобто і ви відразу почнете заробляти. Да, колись було, це, знаєте, раніше так відкривалися бізнеси, просто, ну, там, хочу відкрити там, ж, там, ну, магазин одягу, да? <laughs> Будемо сьогодні ось час приклади проводити на ньому. Хочу відкрити магазин одягу. Просто, да, знайшов приміщення, знайшов постачальників, відкрив все, сижу, чекаю. Да? Когось зацікавив, хтось буде поряд проходить, порекомендую, по сарафанці, піде, не піде, да, там, найближчим друзям розкажу, і, ну, якось це буде. Тобто, і поки вистачить ресурсу, я можу працювати мінус, можу працювати нуль. Зараз так не працює. Тобто, зараз люди йдуть за брендом. І якщо ви хочете відкрити бізнес офлайн, да, ви маєте розуміти, що ви вже відкриваєте бренд. І найперше питання, да, бажано, ну, як одне з перших, яке бажано задавати, це яку цінність мій бренд несе для цього світу, да? Для чого? Якщо я отак от називаю свій магазин, що, що під цим розуміється? Це, знаєте, це ж е, не так просто ці картинки в інтернеті, що е, Nike продає не просто спортивний одяг, да? Так само, як е, і Apple, вони продають не просто телефон. Тобто вони продають, там Lamborghini теж не продає не просто машину, вони продають статус. Да? І, ну, те ж саме у вас, коли е, ви готові відкривати бізнес офлайн, для того, щоб він класно працював, для того, щоб він приносив прибуток, для того, щоб він давав, так сказати, користь людям, да? Ви маєте розуміти, для чого ви його відкриваєте. І оце для чого ви його відкриваєте, да, яку ціль ви несете, що саме, отак як сам, да, Lamborghini несе там статус, грубо кажучи. Так само має бути у вас розуміння, що несе вас, <laughs> боже, що несе ваш бренд, заговорююсь. І коли ви розумієте, що несе ваш бренд, ви на основі цього вже і реєструєте сторінки в соцмережах, да, і ви це несете в соцмережі, ви це вже освітлюєте на банерах, на флаєрах, ну і в розмовах з усіма, коли ви розказуєте про свій бізнес. Да? Тому оце отаке найпростіше правило, правило семи дотиків. І ще про цей кейс, е, який я говорила з базою відпочинку. Це просто, знаєте, я була, ну, я реально була в шоці, коли побачила цей кейс, але база та відпочинку, вона, ну, це комплекс відпочинку, там не база, да, такий е, немаленький. Він відкрився буквально от в листопаді.
І я дивилася, щоб там забронювати собі місце, да? От там на Різдво ми хотіли поїхати, а там міст, там вісім будиночків, і не було реально такого, як там нам ми хотіли б, да? Який би там нам на сім'ю підійшов би. Тому що, да, я була дуже здивована, коли я зайшла в їхній TikTok, і ще там за, я не знаю скільки, місяці чотири-п'ять до, власник, який будував це, виходив і казав, ми будуємо такий-то комплекс. Да? Ми будуємо комплекс. Він показував там і ту землю, як вони підбирали, він показував, як вони ті будиночки будували, він показував, як, що вони в тих будиночках робили, який ремонт вони там планували, робили, як вони облаштували. Тобто він показував все. І розумієте, поки люди це все прожили, разом з ним подивилися, людям це цікаво, да? Бо вони думають, ну, це такий психологічний ефект, коли люди, люди дивляться, як відкривається бізнес, і вони здається, що і вони там, да, і вони це роблять, і їм все понятно, і їм це цікаво, тому що реально дуже багатьох людей є мрія відкрити свій офлайн бізнес. Але дуже багатьох людей так само з'їдають страхи, з'їдають сумніви, і вони просто цього не роблять. Тому коли ви показуєте отакий от серіал про те, як ви, в принципі, його відкриваєте і що ви для цього робите, це людей дуже цікавить, да, і вони з вами залишаються. І до цієї бази відпочинку. Коли власники там чотири-п'ять місяців до показували, як вони її будували, то на момент того, коли вони сказали, ми приймаємо бронювання, у них перший місяць просто, ну, фактично відразу забронювався. Да, і пішли далі бронювання перший, другий, третій місяць. Само собою, да, така підготовка це не є, там, так сказати, єдиноразова акція. Це потрібно робити постійно, тобто постійно треба там продавати, показувати цінності, чому до люди до вас мають прийти, да, як у вас класно показувати відгук. Але по факту, якщо ви отаку підготовку зробите з самого початку, ваш бізнес не буде працювати мінус. Ваш бізнес дуже легко в перший місяць вийде в нуль, а потім вийде в плюс. І знову ж таки, да, ну, коли я це розказувала, мене спитала Катя, а, ну хорошо, да, але у нас бізнес уже працює, то є плюс, то нема плюса, а що нам робити далі, да, і да, як збільшити кількість клієнтів уже зараз по факту, застосовуючи це ж саме правило семи дотиків. Е, це, знаєте, я завжди рекомендую підвищити лояльність своєї аудиторії. Тобто навіть якщо у вас є інстаграм-сторінка або тікток-сторінка вашого бізнесу, да, там, де ви продаєте одяг, продаєте іграшки, продаєте косметику, продаєте там е, свої послуги салону красо, краси, чи там, ну, будь-які послуги інші, вийдіть хоча б один раз в сторіс і розкажіть, чому ви вирішили відкрити цей бізнес. От що стало для вас мотивацією? Тільки не треба, знаєте, прикрашати, от преувеличувати, да, то, що, ну, дуже багато люблять. А вийдіть і скажіть правду. Чому ви його відкрили? Чим ви мотивувалися, да? Що ви пережили, коли його відкривали? От це перша частина історії. Да? Друга частина історії, розкажіть, як бізнес ваш працює перші місяці.
Про ваші недоспані ночі, да, тому що якщо відкриваєш офлайн бізнес сам і відкриваєш перше, це точно є оці недоспані ночі, це є купа нервів, да, тому що переживаєш, а що воно буде, а як воно буде. Якщо ще не маєш персонал, теж є з цим проблеми, да, тому що важливо наняти не просто людину, яка буде сидіти і сторожувати ваш товар, да, або там те, що ви продаєте, а вона реально буде продавати. І це є проблема найняти персонал такий, який вам би підходив і по цінностях відгукувався. Розкажіть про цю сторону. Тобто, коли ви будете людям не тільки на своїх там сторінках соцмережах свого бізнесу там продавати, а ви будете ще розказувати правду про свій бізнес, лю-, люди, ви будете підвищувати лояльність людей до свого бізнесу. Тому що люди купують у людей. І люди купують правду. Коли ви там тільки, знаєте, коли ви тільки там продаєте, да, показуєте там свої товари або послуги, ну, це класно, але у вас дуже багато конкурентів. Тобто є тисячі сторінків, тисячі сторінок, залежно від того, в якому місці ви відкриваєте, сотні, да, десятки конкурентів. І вам на фоні ваших конкурентів треба якось е, так сказати, вигравати, да, треба якось відрізнятися, треба якось показувати свою унікальність. Само собою, да, це перший момент, це те, що ваш бренд, ну, у вас є назва, назва вашого магазину, і назва, назва вашого магазину — це не просто так собі сочетання слов, да, а це ваш бренд. І важливо розуміти, що цей бренд несе, да, і, і про що ви взагалі. Да, хто ви і про що ви, грубо кажучи. Це, це перше, да, і це весь час транслювати в соцмережах. А другий момент – це розказувати от таку правду, розказувати історії людям, що ви взагалі переживаєте, да, коли ви, ну, щось робите. Якщо ви, наприклад, придумали там збільшити асортимент свого товару, чи, ну, теж розкажіть, як ви до цього прийшли. І це є правда, да? Розкажіть, як ви шукали постач... постачальників, да? Які у вас були там невдалі, невдалий вибір постачальників. Да, коли ви замовили партію пробного товару, вам прийшло, ну, брак і, і ще щось, да, і ви просто відмовились, ви пішли в мінус. Якщо ви е, їздите, наприклад, по товари в Туреччину чи в Італію, теж це можна показати. І людям це реально цікаво дивитися. Якщо ви продаєте послуги, да, ну, сто відсотків ви ж навчаєтесь. Тобто, яку послугу ви не продавали, ви сто відсотків підвищуєте свою кваліфікацію. Так покажіть оці навчання, які ви проходите. Да, якщо ви їздите, наприклад, ці, я знаю, що є різні конференції, там, косметологів, візажистів, да? Якщо ви туди їдете, показуйте це людям. Розказуйте, тільки не просто тупо показати, да, я отут і це я роблю, да, а розказуйте людям про свої відчуття. Якщо ви їздите там, е, обирати якийсь хоч новий апарат, наприклад, свою клініку чи свою е, косметологію, чи свій салон краси, покажіть, чого ви обираєте саме цей апарат. Наприклад, на яких апаратах ви працюєте. Да? Якщо ви просто якісь і, і різні послуги надаєте, ви проходите, теж це показуйте. Да? І показуйте, для чого ви це робите. Не просто я от учусь і я от сюди приїхав, да? А реально для чого ви це робите. Тому що просто показати, що я кудись поїхав або я щось зробив, це, знаєте, ну, це називається повийобуватися.
Да? І якщо ви, це може хорошо зайти, коли ви на особистій сторінці, але коли ви на сторінці бізнесу, ну, люди, люди, знаєте, це зацепить, але це не підвищить їхню лояльність до вас, до вашого бренду, да, до того, що ви продаєте. А якщо реально такі цілі підвищити лояльність, да, тому що коли е, висока лояльність у людей до, ну, до вас, да, до, до вашого бренду, до вашого бізнесу, то відповідно є довіра. А коли висока довіра, то люди значно легше купують. І тоді, що б ви не пропонували купити, люди це будуть купувати, якщо їм це реально треба. Да, вони не будуть задавати питання, а що у вас з якістю? У них не буде сумніву, а ви зробите, а не зробите так, як я хочу. Тобто їм буде все понятно. Тому що і навіть якщо, знаєте, це для мене прям було теж е, здивування, я вела, е, ну, якось як маркетолог, супроводжувала інстаграм-сторінку одного з бізнесів. І, ну, це була там прям команда з менеджером е, відділу продаж. І яке моє здивування було, коли менеджери відділу продаж там не дуже, ну, так, невчасно відповідали клієнту, не перезвонювали, а клієнти писали на мені, от там я, ну, то за директ я теж відповідала, да, на сторінку Інстаграм і казали, дайте мені просто іншого менеджера. Тобто в них була настільки висока лояльність до бренду, довіра до бренду, вони бачили людину, да, тому що там е, власник, він виходив на цю сторінку Інстаграм, да, він розказував, що, там, як його день проходить, чим він займається, ну, тобто день в контексті бізнесу. Не там, да, там їсти зварив, дитину з садочка забрав і так далі, а день конкретно в контексті бізнесу. І, і люди, е, клієнти, вони бачили людину, яка за цим всім стоїть, і відповідно, да, вони, в них була довіра до цієї людини, в них була довіра до компанії, до власника. І коли якийсь менеджер із відділу продаж з ними спілкувався не окей, або їм не подобалось, вони просто просили його замінити. Але вони не йшли. І це, розумієте, це в час, коли є величезна конкуренція. От таким чином, коли ви е, розказуєте от такі реальні історії, правдиві, про те, як функціонує ваш бізнес, да, що ви для цього робите, як ви переживаєте, це підвищує довіру ваших клієнтів і це значно збільшує частину клієнтів, які готові у вас купувати. А ще коли ви ці всі історії е, зберігаєте в хайлайтсах, да, в актуальному, не просто там показали раз і все, да, а в актуальному тільки той товар, або тільки ті пости, які продають, а ви реально це зберігаєте, то нові люди, коли вони заходять на сторінку вашого бренду, на, на сторінку, тобто вашого бізнесу, е, ну, вони само собою дивляться товар, але ще їм цікава історія. Вони зайдуть, подивляться історію, це їх зачепить, і вірогідність того, що вони куплять, є значно-значно вище, якби не було цього. Тому що оці ваші особисті історії, да, це ваша унікальність, це те, що не повторюється. А коли є сотні, десятки, да, конкурентів у вас, то єдине, чим ви можете виділитися, ну, це само собою, да, сервісом, якістю, а, а ще оці ваші історії. Тому що люди купують у людей. І коли люди розуміють, які цінність несе, несе ваш бізнес, да, про що, хто ви і про що ви, відповідно, лояльність росте, довіра росте і купують у вас значно-значно більше.
Так що, отак от, да, коротко підсумуючи, як зробити так, щоб з самого початку відкриття ваш бізнес офлайн працював, спрацював нуль, а відразу і в плюс. Да, прекрасне правило семи дотиків, тобто це одне з правил продаж, да, базове, це семи дотиків. Тобто ваш клієнт має мінімум сім разів побачити ваш бізнес, тобто інформацію про те, що у вас бізнес, наприклад, відкривається, да, магазин, студія відкривається, і тоді велика частина клієнтів до вас прийде вже в перший день. Тому що коли ви цього не робите, коли немає цієї такої підготовки, тоді, ну, ви сподіваєтесь, так сказати, на боженьку, <laughs> да, там, як Бог дасть, хтось буде проходити повз, хтось розкаже, ну, відповідно, до мене прийдуть клієнти. А коли от на рівні, коли як тільки ви починаєте, ви приймаєте рішення, що ви відкриваєте бізнес, починаєте шукати оренду приміщень, ви вже реєструєте свою сторінку в соцмережах з назвою, там, як ваш там бренд буде називатися, ви вже задаєте собі питання, що цей бренд несе, хто я, про що я, да, от такі, які цінності я несу, да, що я буду транслювати своїй аудиторії. І друге, да, ви продумаєте отакі сім дотиків, які я там, от хто приєднався до мене пізніше, да, я з самого початку про це розказала, приклади семи дотиків, які можуть бути з вашими потенційними клієнтами. І тоді, коли ви збираєте отаку групу людей, які готові до вас прийти уже там в перші дні, в перші тижні, да, коли ви підігріваєте інтерес, збираєте цей ажіотаж, відповідно, тоді ваш бізнес з самого початку працює там в перший місяць, наприклад, плюс, да, ну, <laughs> ну, можна і плюс, да, в нуль, да, а потім і плюс. І коли ви далі робите так само правильні дії на те, щоб кількість клієнтів збільшилась, відповідно, да, з самого початку ваш бізнес працює в нуль. А збитковості в перші місяці нема, про те, що я ж кажу. Е, тому що в мене ідея цього прямого ефіру вийшла саме, тому що я почула таке переконання і от вирішила висказати думку свою з цього приводу. І, да, друга частина ефіру, те, про що я говорила, про те, що якщо у вас вже є бізнес, да, але є недостатня кількість клієнтів, почніть розказувати, по-перше, якщо ви власник бізнесу, да, там директор, вийдіть, представтесь в Інстаграм, про те, щоб люди не просто бачили, що там ви продаєте, там, що у вас там продаються якісь товари, чи ви продаєте послуги, да, а щоб люди реально бачили власника. Вийдіть і розкажіть історію, чому ви вирішили відкрити цей бізнес, розкажіть там про свої недоспані ночі, що ви переживаєте, що ви проживаєте. І оця правда, не тільки там така зовнішня сторона, да, бізнесу, коли ви продаєте, а отака правда про внутрянку, це реально то, що дуже захоплює людей, тому що люди обожнюють дивитися серіали, да, і ну, без цього нікуди. Тому, коли ви показуєте ще такий серіал про те, як функціонує ваш бізнес, це захоплює людей, це, по-перше, спонукає їх підписуватись на вашу сторінку, по-друге, це підвищує лояльність, да, підвищує довіру. А коли є високий рівень довіри, відповідно, тоді і частота покупки інша. Тоді вже не згадується, да, що ой, я десь там купляв одяг, або я десь там купляв косметику, або ще щось купляв, і ну, Я поки його знайду знову, ну да, класна там якість була, да, класні речі, але, блін, я поки знайду знову, я вже все забуся. А люди реально будуть пам'ятати назву вашого бренду і будуть до вас повертатися знову і знову. Тому що, знаєте, е, значно важче, так сказати, е, привлечь клієнта, да? Нового клієнта важче, е, там, щоб він прийшов вас купив, ніж заново продати. А заново продати ви можете тільки тому, кому вже сподобався ваш сервіс, да, кому сподобався ваш товар, ваша послуга, кому сподобалась якість, от тоді вони готові повертатися. Тому я дуже і дуже рекомендую працювати саме на це. Все, поставте мені, будь ласка, лайки. Цікаво, дякую. Класно. Все. Люблю вас, обнімаю і до понеділка.